Проєкт двісті шістдесят шість М, шифр «Аквамарин», бортовий номер U триста одинадцять. Побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в місті Калінінград. Він же Кровавець, він же Кьонігсберг. На радянському Балтійському суднобудівному заводі «Янтар». Призначення – пошуки знищення морських мін, охорона водних районів, супровід кораблів, розвідка. Той, хто знається на темі, певно, вже зрозумів, коли почув бортовий номер, про що йдеться. А я більш ніж впевнений, що навіть для обізнаних людей цей випуск буде певною мірою все одно цікавим. Тож, як заведено казати, вмощуйтесь зручненько і беріть чай. Сьогодні ми поговоримо про кримську епопею мінного тральщика Черкаси. Хоча отак, щоб по правді, то наново проживати ці події, для цього треба, певно, щоб чай був адміральським. Менше з тим, ви на ютуб-каналі Залізний Літопис, і тут ми говоримо про історію. Про захоплення Криму Російською Федерацією, яка відбулась в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, вже багато і написано, і наговорено, і відзнято. І кожен бажаючий може детально вивчити перебіг цих подій. А якщо ви любите казки, то за компанію можна вивчити ще й російську версію цієї історії. Але ми зосередимось на подіях, які розгортались в озері Donuzlav. І, зокрема, на мінному тральщику Черкаси, який водночас став зірцем українського спротиву та останньою військовою частиною України в Криму, яка була захоплена росіянами. Скажу вам більше. Сьогодні в об'єктиві не стільки техніка, скільки роль окремо взятих командирів і вплив їх рішень на загальний перебіг подій. Тож, місце дії – озеро Donuzlav, найбільша природна морська лагуна Криму, яка з'єднана з Чорним морем вузьким каналом, що має ширину приблизно двісті метрів. На березі озера розташовувалася так звана Південна військово-морська база України, де стояли кораблі п'ятої бригади надводних кораблів, зокрема, десантні Костянтин Ольшанський та Кіровоград, які пізніше було перейменовано на Юрій Оліфіренко, рейдовий тральщик Генічеськ, базовий тральщики Чернігів та Черкаси. Варто розуміти і акцентувати на цьому вашу увагу. В армії за кожним рішенням стоїть той чи інший командир. А якщо особи, що бере на себе відповідальність і видає накази, не знайшлося, то, як би це можливо для цивільних осіб дивно не звучало, військові, скоріш за все, не будуть робити нічого. Власне, розуміючи, як ніхто, напевно, цю от саме логіку, чи не першим актом російської агресії стало знищення систем зв'язку? Про що я вчергове це повторюю, Путін пізніше навіть заявляв відкрито.
Менше з тим, двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, тобто в той самий день, коли так звані «зелені чоловічки» відкрито почали діяти, кораблі бригади отримали відповідний наказ і були приведені в повну бойову готовність. Правда, за кілька годин цей наказ було скасовано. Наступного дня надійшла інша команда – вихід у море з подальшим переходом на Одесу. Що загалом в умовах, які склалися, виглядає доволі очевидно, це фактично вихід з-під удару. І дійсно, кораблі, які були боєздатні, почали рух, але незабаром, буквально коли перший з кораблів уже був на виході з озера, надійшов дзвінок від новопризначеного командувача ве ем ес контрадмірала Дениса Березовського. Березовський наказав повернутися назад. другого березня дві тисячі чотирнадцятого року контрадмірал ДенисБерезовський відкрито перейшов на бік окупантів, що, власне, і пояснює його дивні накази напередодні. Наступного дня на вході в озеро Donuzlav силами Чорноморського флоту Російської Федерації було затоплено списаний великий протичовновий корабель «Очаків». Водночас з боку моря підійшли російський ракетний крейсер «Москва», той самий, малий ракетний корабель «Штиль» і ракетний катер «Молнія». Українські кораблі лишилися в озері заблоковані. І тут ми робимо паузу від хронології і дещо заглибимось в суть. Тож, хто такий командир? Звісно, це в першу чергу особа, яка каже підлеглим, що робити, себто керує певними людьми та процесами. Відповідно, командир має мати певні морально-ділові якості, які дозволяють йому це керування забезпечувати. Це і певна комунікабельність, і певна самодисципліна, певний набір навичок та знань, і найголовніше – вміння брати на себе відповідальність. Як за свої рішення, так і за рішення і дії своїх підлеглих. До речі, свого часу саме неспроможність взяти на себе відповідальність у молодших командирів вартувала шведському королю Карлу дванадцятому поразки в битві під Полтавою. Про це буде окремо, звісно, розповідь, але одним з результатів того програшу стала фактична втрата української державності буквально на сотні років. І можна сміливо заявити, що поразка під Полтавою є, певно, одним з найболючіших фактів української історії, де самі українці на хід подій прямого впливу то фактично і не мали. Але де той Карл дванадцятий і Полтава, а де Крим, спитаєте ви, і я вам відповім. Важливим фактором в битві під Полтавою, власне, стало те, що головнокомандувач шведського війська, власне, король Карл дванадцятий, був поранений напередодні. І, відповідно, керування боєм він забезпечувати не міг. А його офіцери почали прямо в процесі бою гратися в якусь демократію. І, як результат, Не було одноосібного керівництва. Битву було програно. В березні дві тисячі чотирнадцятого року ситуація в Криму була певною мірою схожа. Бо, як ви пам'ятаєте, певно, президент України втік, ну чи може був викрадений, хто знає. Ключові міністри також якось зникли. І склалася ситуація, коли ні осіб, які мають ухвалювати рішення, ні особи, яка б закон-, за законодавством мала призначити нових осіб, які ухвалюють рішення, в країні не було. Тож, фактично, весь український спротив березня дві тисячі чотирнадцятого року тримався на окремих, і як би це контраверсійно не звучало, майже самопроголошених лідерах, ну або легітимних керівниках і командирах, які буквально діяли на свій страх і ризик. От якось так і діяв командир мінного тральщика Черкаси ЮрійФедаш, який станом на початок захоплення Криму взагалі перебував у відпустці. Але терміново і за своєю власною ініціативою повернувся з відпустки на свій корабель. Чому? Бо там були його підлеглі, його люди, якими треба було якось керувати. Тож, важливо, він поставив завдання екіпажу одразу організувати посилену охорону та оборону корабля, підготуватися до ведення бойових дій, поповнити запаси. Окрім того, було змінено місце проживання сімей офіцерського складу, ба більше, хто мав таку можливість, одразу були евакуйовані, вивезені на материкову частину України. І про вивезення, власне, сімей тут згадано геть не випадково. Бо варто зазначити, що представники російських спецслужб з'явилися буквально по всіх військових містечках Криму, мало не раніше за зелених чоловічків насправді. І шантаж тих чи інших офіцерів був натурально розповсюдженою тактикою. І дійсно, російські спецслужби застосовували гібридні методи тиску. Це були і прямі погрози родинам офіцерів, це були і обіцянки грошової винагороди та посад. Окрім того, вирішення житлового питання у разі співпраці та інші, так би мовити, плюшки. Тобто, банально, класична політика – кнут і пряник. Тож варто розуміти, що, захоплюючи Крим, Російська Федерація насправді намагалась уникнути ведення бойових дій, і як це навіть підтверджували російські військовослужбовці та офіцери. А чому так? А все просто. Москва прагнула анексувати Крим відносно дешево і безкровно. Тут також є логіка. Це економічно вигідно, бо не треба витрачати ресурси ані на бої, ані на подальшу відбудову. Окрім того, це іміджево безпечніше. Бо давайте чесно, поки не було Великої війни, Росія виглядала вельми сильною в очах всього світу. А зараз цей же самий світ, дарма що боїться російської ядерної зброї, все ж таки значно більше адекватно оцінює її реальний потенціал.
Окрім того, як не дивно, росіяни були зацікавлені у перевербуванні українських офіцерів, бо, як виявилося, якість української підготовки самі ж росіяни оцінювали на дуже високому рівні. Окрім того, і це також важливо та, власне, враховано в доктрині гібридної війни насправді, росіяни спершу не планували ведення масштабних бойових дій. Знаєте навіщо? Щоб не спровокувати опір. Адже коли починаються справжні бойові дії, то всі ті, хто вагалися і просто пересиджували момент зміни прапора з надією перелаштуватися якось при новій владі, так от вони у разі великих бойових дій таку можливість втрачають, бо доведе, доводиться або оборонятися, ну або тікати. Тож відносна акуратність, повторюю, відносна, відносна акуратність дій Кремля в Криму – це така собі спроба купити лояльність, ну або так наполегливо її здобути, і при цьому не застосовувати реальну силу. І це може звучати доволі дивно, але якби всі командири середньої ланки діяли б проукраїнським чином, то навіть в умовах відсутності централізованого керівництва цілком ймовірно, що історія склалась би геть інакше. І зайвим доказом цих слів є той факт, що коли тридцять шоста бригада берегової оборони почала реально готуватись до бою, російські солдати були дуже не в захваті від перспективи бойових дій. Вони не очікували спротиву, а рішучість українських морпіхів ламала їм всі плани. Проте безвладдя, яке панувало на той момент, призвело до того, що українські офіцери були вразливі до російських гібридних атак і дійсно масово переходили на бік армії ер еф, відкриваючи ворота своїх частин без бою. На відміну від багатьох своїх колег, командир тральщика Черкаси ЮрійФедаш на російські погрози та обіцянки не пристав. Він виявив проросійськи налаштованих членів екіпажа корабля та фактично ізолював їх від решти особового складу. З іншими було проведено відверту розмову про реальні перспективи, вірогідність застосування зброї та загалом про подальші дії. Так, командир дав приклад своїм підлеглим, а також отримав розуміння, на що той екіпаж спроможний в тій чи іншій ситуації. І вже не секрет, що для обміну інформацією з іншими кораблями та патріотично налаштованим населенням було застосовано буквально чат одної дуже відомої онлайн-гри, бо всі звичайні засоби зв'язку були або заблоковані, або прослухувались російськими спецслужбами. Також не секрет, що українські моряки під виглядом журналістів потрапили на територію Миронівського порту і сфотографували затоплений на фарватері корабель з різних ракурсів.
Також їм вдалося навіть обстежити цей корабель під водою. І було виявлено, що росіяни дещо зі своїм блокшипом промазали. І лишився прохід шириною близько тридцяти метрів, що загалом дозволяло вивести з озера заблоковані кораблі. Інформацію було передано в штаб, де командир п'ятої бригади надводних кораблів Віталій Звягінцев відповів, що треба все обдумати і узгодити з вищим керівництвом. Так от, через вісім годин, шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року, на вказаному в доповіді місці росіяни раптово затопили водолазне судно. Примітно, що навіть після цього було знайдено ще один прохід. Цього разу пропозиції щодо прориву вже було оформлено за всіма правилами та відправлено з офіцером прямо в Севастополь, в штаб військово-морських сил. Від штабу треба було дати лише письмовий наказ на вихід, тобто документально все якось оформити. Але кур'єр повернувся з пустими руками. Буквально того ж дня ЮрійФедаш намагався домовитись з командирами інших кораблів, щоб вночі виконати прорив вже без наказу зверху. Але його ініціативу колеги не підтримали. А вже наступного ранку, одинадцятого березня, росіяни затопили в проході ще одне судно, чим фактично остаточно його запечатали. А от далі все вже було доволі інтенсивно. Як відомо, шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни провели так званий референдум. Після нього російські солдати нарешті вдягнули на рукавні знаки, а показне миролюбство окупантів як рукою зняло. вісімнадцятого березня в російсько-українській війні з'явилися перші втрати. При штурмі тринадцятого фотограметричного центру загинув український військовослужбовець Сергій Кокорин. Того ж дня було захоплено військове містечко та штаб Південної військово-морської бази. Тож, щоб уникнути захоплення, кораблі відійшли від причалів. дев'ятнадцятого березня наступного дня було захоплено штаб військово-морських сил у Севастополі, а командувача військово-морських сил України Сергія Гайдука було захоплено в полон. І наступного дня капітан другого рангу Віталій Звягінцев зібрав командирів і передав ультиматум росіян. До дев'ятої ранку, двадцять першого березня, треба було здати кораблі або перейти на бік Російської Федерації. У разі відмови було пряме попередження про вірогідні репресії проти родин та екіпажів. двадцять першого березня Звягінцев наказав кораблям підійти до причалів. Черкаси, Константин Ольшанський, Генічеськ відмовилися виконувати цей наказ. А команда тральщика «Черкаси» намагалася відтягнути затоплене судно, що блокувало вихід. І навіть вдалося зрушити його на кілька метрів. Проте мінний тральщик – це все ж таки не буксир, і потужності було недостатньо. Примітно, що попри запит про допомогу до інших кораблів, жоден з них допомоги Черкасам не надав. Ба більше, Користуючись туманом, тральщик Черкаси провів ще одну спробу прорватися у відкрите море. Але російський буксир протаранив Черкаси, після цього корпус дав втечу. До речі, в цей момент екіпаж Черкас навіть розглядав абордаж цього буксиру, і така можливість була цілком реальною. Але знов-таки, одна справа обороняти свій корабель, інша справа нападати, скажімо так, на інший. І санкціонувати такі агресивні дії було банально нікому. Загалом Черкаси кілька разів відбивали спроби штурму. Завдяки підтримці, до речі, кримських татар, екіпаж знав про плани російських спецпризначенців і вчасно міг готуватися до оборони. Окрім того, командир корабля дав чіткий наказ про відкриття вогню на попередження. І, застосовуючи стрілецьку зброю та гранати, вдавалось кілька спроб висадки на борт відвернути. Варто зазначити, що росіяни прямо погрожували знищити корабель, застосувавши авіацію і корабельну артилерію. Але ці погрози залишилися лише словами, бо фактично готовими до серйозного застосування сили російська армія на той момент не була. Кілька діб Черкаси маневрували озером, уникаючи захоплення. Станом на двадцять п'яте березня дві тисячі чотирнадцятого року єдиним військовим об'єктом в Криму, що лишався під українським прапором, лишався морський тральщик Черкаси. В ніч на двадцять шосте березня російські спецпризначенці за підтримки двох гелікоптерів та трьох катерів атакували знов. Протягом кількох годин український тральщик маневрував та ухилявся від загарбників. Але після виходу з ладу основної та резервної рульових машин корабель став некерованим. Він мусив застопорити хід і в результаті був захоплений. Примітно, що під час штурму постраждалих не було. І, виказуючи повагу до професійних дій екіпажу Черкас, російські військові дозволили морякам забрати з борту особисті речі і все необхідне, ну, власне, окрім зброї. двадцять шостого березня екіпаж тральщика Черкаси зійшов на берег в повному складі. Останнім з корабля зійшов його командир, капітан третього рангу ЮрійФедаш. В момент, коли командир ступив на сушу, на Черкасах ще майорів прапор України. І певний час той прапор ще росіяни не могли зняти, бо щоглу, на якій він був закріплений, було рясно змащено солідолом, тож дістатися до нього не було ніякої можливості.
Пізніше стало відомо, що командирам, які здали свої кораблі, росіяни дійсно дали ті посади і квартири, які обіцяли. Пізніше стало відомо, що виграний Черкасами час Україна використала для розбудови бодай якоїсь оборони, зокрема для початку мобілізації та розгортання тих нечисленних військ, які тоді були в наявності. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року кораблі «Кіровоград», «Вінниця», «Херсон», «Ковель», «Горлівка» і «Новоозерне» були повернуті Україні і перейшли до Одеси. Передача відбулася в нейтральних водах, куди кораблі відбуксирувала російська сторона. У травні дві тисячі чотирнадцятого Україні був переданий тральщик «Генічеськ» і пасажирський катер «Добропілля». Кораблі «Чернігів», «Черкаси» та «Костянтин Ольшанський» залишилися в Криму. Нині назву «Черкаси» отримав інший корабель, переданий Британією мінний тральщик класу «Сандаун». Він тимчасово базується в Портсмуті, Велика Британія, для підготовки і оцінки за процедурами НАТО. Але це вже геть інша історія. А ця історія яскраво ілюструє рівень відповідальності, який лежить на плечах сучасного командира. Ця історія ілюструє, як та чи інша особистість, її навички, кваліфікація, патріотизм і вірність ідеалам можуть вплинути в певних умовах на долю всієї країни. Ми згадуємо події, ми згадуємо героїв, ми згадуємо злодіїв. Ми робимо це для того, щоб нашу історію не міг переписати ніхто. Щоб не було історичних міфів, щоб правильні вчинки вивчали як приклад для наслідування, а помилки розбирали з метою, щоб помилок більше не робити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Сучасна історія – це цікаво. З вами був Залізний Літопис. До побачення.